Господь вивів з окупації. Петро Котляров. Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятися? Господь захисник мого життя, кого я маю лякатися? Хоч би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Псалом двадцять сім, один, три. На початку війни моя родина мешкала в одному з сіл Київської області. Дружина, яка тоді перебувала в доньки в Києві, терміново повернулася, і ми почали збирати речі. До темна ми не встигли виїхати, тому залишилися на ночівлю, а вже вранці почули металевий гуркіт техніки. То були танки росіян. Колона була величезна, і ми зрозуміли, що виїхати вже не зможемо. Я усвідомлював усю складність ситуації, але ми дякували Богу, що з нами не було дітей, яких ми запрошували до себе напередодні війни. Наступного дня, коли окуповували наше село, почали зачистки серед мирного населення. Обходили кожне подвір'я, перевіряли телефони, грабували домівки, де не було господарів. Як історик, я бачив у цьому якесь дежавю середньовічного дикунства. Та як таке можливо в сучасному світі, просто не вкладалося в голові. Особливо вразило, що розміщували техніку між домівками мирних жителів і стріляли звідти, намагаючись прикритися ними. Ми розуміли, що у відповідь можуть прилітати снаряди, тому молилися родиною, аби Бог зберіг нас. Згадали слова Біблії, що наш Бог є Бог порятунку. Тому вирішив заспокоюватися і пристосовуватися до життя в нових умовах. Я носив воду разом з дружиною, прибирали будинок, уранці обов'язково читали Боже Слово і вивчали на пам'ять біблійні тексти. З нами мешкала старенька мати, яка пам'ятала ще німецьку окупацію, і те, що коїлося, лякало її. Одного дня прийшов сусід, запропонував виїхати і попросив мене домовитися про наш виїзд. Помолившись, ми пішли разом з дружиною. Окупанти сказали, що не тримають нас, але гарантій безпечного виїзду з села не дають. Наступного дня, коли ми зібрались виїжджати, почався страшенний обстріл. Ми вагалися, але помолилися і вирушили. Дорога була важка, усюди розстріляні авто, багато техніки, перевірки на блокпостах, простріли. Однак Господь благословив, і ми добралися цілими і неушкодженими. Слід зазначити, що за час окупації наш будинок перевіряли тричі, зокрема сумнозвісні буряти й чеченці. Проте я бачу Божу милість в тому, що ніхто з них не звернув уваги на одну з кімнат у будинку, де розміщувалися радіокеровані моделі літаків, адже авіамоделювання – моє хобі. Також там зберігалися нашивки сина ще відтоді, коли він був на військовій кафедрі свого інституту. І от, ми повернулися додому після деокупації села, знайшли розтрощені всі мої авіамоделі. Окупанти все-таки знайшли їх після нашого виїзду. Хто зна, чим би скінчилася ця історія, якби це сталося ще до евакуації. Так Господь зберіг нас.